При тренуванні при роз... на сайті освіта крапка ю а задачі, схожі на ті, що були і будуть на ен ем те, от, ви стикнулися з тим, що е, багато задач, де необхідно е, знайти об'єм призми або за допомогою, навпаки, за допомогою об'єма треба знайти якийсь елемент. Ми сьогодні про це поговоримо, але перед тим повернемося до, тему, до теми паралелепіпед. І згадаємо, що паралелепіпед – це призма, основи якої є паралелограмами. Якщо ви можете сказати мені, що Любов Анатоліївна, а ми з вами розглядали ось такі призми, і працювали саме з ними. Да? Куб – це якщо ребра, усі ребра призми рівні, і в основі був не паралелограм, а прямокутник. То тоді цей паралелепіпед називається прямокутним. Якщо бічні ребра перпендикулярні основам, то тоді перед нами прямокутний паралелепіпед. Якщо паралелепіпед є правильним, то тоді в основі такого паралелепіпеда лежить квадрат, і цей паралелепіпед є прямим. Що стосовно, що стосується бічних ребер, незалежно від того, чи в основі лежить паралелограм, чи в основі лежить прямокутник, усі бічні ребра паралельні будуть між собою, тому що вони є сторонами паралелограмів. Якщо похила, похилий паралелепіпед, то бічні грані – це паралелограми. Якщо паралелепіпед прямий, то тоді бічні грані прямокутники. І усі бічні ребра є бічними сторонами або просто сторонами відповідного прямокутника. Основи, незалежно від того, чи це паралелограм, чи прямокутник, чи квадрат, тобто незалежно від того, похила призма чи пряма, основи будуть паралельні і рівні. Якщо виконати паралельне перенесення, то тоді одна основа, вона співпаде з іншою, з другою основою. Наприклад, ось вздовж ребра А один А виконати паралельне перенесення, то тоді основа А один, Б один, С один, Д один суміститься з основою А, Б, С, Д. І так само, якщо вздовж бічної грані в другому випадку виконати паралельне перенесення, то основи сумістяться. От.
Переходимо, йдемо далі. Побудуйте, будь ласка, діти, побудуйте в зошитах е, похилий паралелепіпед і прямий, прямокутний паралелепіпед.
В зошитах чи на дошці?
Так, в зошитах, в зошитах. Як побудуєте, скажіть, і ми похилий. Ось в зошитах ви рисуєте рисунок сімнадцять один, похилий паралелепіпед. Так? Це призма, основи якої є паралелограмами. І біля рисунку записуємо, що, ну, ми вже не будемо перераховувати, що, які відрізки є ребрами, бічні грані, основи, все це ви знаєте, але біля рисунка необхідно записати, що бічні ребра паралельні, так? Б один Б паралельно С один С і паралельно ребру Д один Д. Так? Усі гра, грані, не усі, а відповідні грані є е, грані, у яких немає спільного ребра, є протилежними А, А один, Б один, Б і грань Д, Д один, С один, С протилежні, і ще пара протилежних граней вона позаду призми, паралелепіпеда, можна сказати, грань А, А один, Д один, Д і Б, Б один, С один, С протилежні грані. От давайте я їх різними кольорами зафарбую. І друга грань там позаду Б, Б один, С один, С. Ось різними кольорами я їх позначила. Протилежні. Тобто протилежні грані не мають спільного ребра. Так? Можна сказати, оскільки і ще, дивіться, ось цього ми записали, що бічні ребра паралельні, і з цього можна зробити висновок, що е, площини А, А один, Б один, ось ці дві площини, вони паралельні між собою, так? Дві бічних, і площини А, А один, Д один, Д, більші площини, яка попереду лежить і позаду, так? Вони паралельні. Можна записати, що площина А, А один, Д, ой, А, А один, Д один, А, А один, Д один паралельна площині Б, Б один, С один. Б один, С один і площина, там дужечку закрийте, будь ласка, якось впритул дописала, значить, і площина А, А один, Б один паралельна площині Д, Д один, С один. Так. Тобто паралельні ребра лежать у паралельних площинах. Другий вид ем, паралелепіпеда – прямокутний. Прямокутний паралелепіпед. Це другий. Він не є похилим, його бічні ребра перпендикулярні основам. Запишіть, будь ласка, швиденько, побудували прямокутний паралелепіпед. Бічні ребра перпендикулярні до площини основи, мається увазі до обох основ, вони є перпендикулярами, да? Перпендикулярними. Кожне бічне ребро, воно перпендикулярно проходить до кожної основи. Значить, грані прямокутники. Ми коротко пишемо. Прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед. Тире. Прямий. Прямий. Так? І в дужках написали бічні ребра перпендикулярні до основи. Бічні ребра. Зараз, вибачте, переключусь на українську мову. Бічні ребра перпендикулярні основам або до основи, так і так можна. Так, отут значок перпендикулярності поставили і цього достатньо. Так, грані. Далі наступне пишемо грані. Що тепер є гранями?
Прямокутники.
Прямокутники, скрізь прямокутники. Запишіть іще так, усі грані тире прямокутники. Можна не писати словами, можна так показати. Прямокутники. Усі грані або кожна грань тире прямокутник. Так.
Наступне, що необхідно знати, що вимірами прямокутного паралелепіпеда є довжини трьох ребер. Виміри прямокутного паралелепіпеда. Давайте писати так, П П. Прямокутний паралелепіпед, щоб довго не писати, виміри П П. Це довжина, ширина і ширина і висота.
Довше.
Висота, довжина, ось, наприклад, ребро А Д – це довжина, ребро Д – це ширина і ребро Д Д один – висота. Зверніть увагу, якщо паралелепіпед прямокутний, то тоді висота знову в нас співпадає з довжиною бічного ребра. А якщо паралелепіпед похилий, зараз ми повернемося до попереднього рисунка, давайте чекаю вас, щоб ви дописали. Виміри. Довжина, ширина.
Анатоліївна, А е, як е, зрозуміти,
Одну секунду. Так, скажи. Як зробити?
як зрозуміти, де ширина, а де довжина? Це, ну, чи начебто як покласти, ну, як, як площина, і щоб було якось вісь X, Y, тобто Y це ширина, а ой, X це ширина, а Y довжина.
Ну, яка сторона? Ой, тут вже, тут вже зрозумієш, яка сторона довша, то довжина, яка коротша, то ширина. Але ось зараз два прямокутника, да, на, два прямокутники бачиш. Сторона А ширина, Б довжина. Де довше, то довжина. Де ширше, <laughs> ну, оце ширина. Ну, довша сторона довжиною називається, коротша шириною. От. Це не важливо. Тут же на що це впливає? Як знайти периметр прямокутника, то там все одно, яку сторону назвеш шириною, яку довжиною, немає значення. І площа фігури, хоч А на Б помножиш, хоч Б на А. Периметр, хоч до А додаємо Б, хоч навпаки. На це вже на цьому не зупиняйся, про це можна не говорити зовсім. А от те, що висота в даному випадку співпадає з довжиною бічного ребра, на це увагу ми звертаємо. Це дуже важливо. І остання фігура, це правильна, не остання, це вже третій випадок, правильний паралелепіпед, це все одно, що правильна, ем, правильний, правильна призма. Це та призма, у якої в основі правильний n-кутник. То якщо в основі буде лежати квадрат, То перед, перед нами буде правильний паралелепіпед. В нього квадрат в основі. Так? Цей паралелепіпед, ну, немає такого поняття правильний паралелепіпед. Він буде правильним, е, правильною призмою, в основі якої лежить квадрат. Е, чи оце перед вами правильна призма, яка є прямокутним паралелепіпедом, в основі якого квадрат лежить. А от якщо у паралелепіпеда, у прямо, прямокутного паралелепіпеда усі ребра будуть рівні, то це вже куб. Це, це, ідемо далі, це все вам знайомо, ви це вже знаєте давним-давно, просто підвели підсумок, які бувають паралелепіпеди. Так? Е, можна зв'язок між цими всіма фігурами, ви бачите на рисунку сімнадцять три, за допомогою е, ну, отак зображено всі фігури. Усі паралелепіпеди, так? Всі фігури, в основі яких лежать многокутники, є паралелепіпедами. Паралелепіпеди, в свою чергу, є прямими і похилими. Прямі паралелепіпеди, якщо в основі лежить чотирикутник, то це, тобто, ем, ну, квадрат або паралелограм, ромб, то це прямокутні паралелепіпеди. І прямокутні паралелепіпеди, якщо в основі правильний чотирикутник, вони є правильними, а якщо взагалі усі грані рівні і є квадратами, то мова йде про куби. Так, це нам необхідно, і ми можемо визначатися, яка фігура, коли при розв'язуванні задач читаємо умову. І якщо сказано, що е, нам дана призма, ребра якої всі рівні, ви робите висновок, що перед нами куб. А навіщо це робити, такий висновок? Для того, щоб одразу з'явилися думки, що, наприклад, діагональ куба дорівнює А коренів з трьох, що кожна е, грань цієї фігури квадрат і так далі.
Значить, і ще що цікавого, яка цікава інформація про прямокутний паралелепіпед. Значить, за теоремою, квадрат будь-якої діагоналі, значить, давайте ми позначимо А, Б і H, так, три виміри прямокут, ну, взагалі паралелепіпеда. Мова йде про прямокутний паралелепіпед. Квадрат будь-якої діагоналі прямокутного паралелепіпеда, я отут напишу індекс П П, дорівнює сумі квадратів його вимірів. Квадрат будь-якої діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів його вимірів. Тобто і довжину підносимо до квадрату, і ширину, і висоту, і додаємо отримані результати. І ви отримаєте квадрат діагоналі. Діагональ перед вами, діагональ А С один на рисунку. І квадрат цієї діагоналі дорівнює А Б в квадраті плюс А Д в квадраті і плюс А А один в квадраті. Зараз я зайве приберу з рисуночка. Так. Це у вас довжина, ширина, все позначено. А Б в квадраті плюс А Д в квадраті. Знову таки наголошую, неважливо, що ви приймете за ширину, за довжину, головне, щоб два виміри ці, цих було у вас. Ви розуміли, так? І третій А А один. І плюс квадрат висоти А А один в квадраті. Зверніть увагу на те, що мова йде про будь-яку діагональ, так? А діагонали можна побудувати аж чотири, чотири, так? А один С ще і П один, Б один Д і Б С один. Тобто їх будують так, щоб, ну, рисунки виконують так, щоб все було видно. Ось діагональ Б один Д і Б С один. З цього випливає, що діагоналі, всі чотири діагоналі у прямокутного паралелепіпеда є рівними.
Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти, і переходимо до стосовно е, паралелепіпеда. І переходимо до теми об'єм прямокутного паралелепіпеда. Ви знаєте, ще з молодших класів, з шостого класу, що щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, необхідно перемножити довжину, ширину і висоту. Але є деяке але, і зараз я вам про це розповім. Продовжуємо далі. Навіщо нам взагалі об'єм тіл? Для того, щоб розуміти, наприклад, якась, якийсь пакет соку, да? Щоб розрахувати місткість там, пакету чи якогось приміщення, чи ну, в різних ситуаціях необхідно знати, скільки вміщається повітря, чи якоїсь рідини, чи якоїсь, якогось гелю у якусь ємність. Кожна ємність має свій об'єм. Об'єм тіла – це така додатня величина, от, яка має такі властивості. Отже, означення. Об'ємом тіла називають додатну величину, яка має такі властивості. Перше. Рівні тіла мають рівні об'єми. Якщо тіло складене з кількох інших тіл, то його об'єм дорівнює сумі об'ємів цих тіл. Третє. За одиницю виміру об'єм, за одиницю виміру об'єму тіла беруть одиничний куб, тобто куб з ребром, яке дорівнює одиниці виміру довжини. Ви всі пам'ятаєте картинку, в шостому класі був побудований ось такий паралелепіпед прямокутний, і його поділили на маленькі кубики. Так? То за одиницю виміру тіла брали, зараз я добудую вже, ось так. О. От. Беруть, брали одиничний куб, тобто куб з ребром, який дорівнює одиниці виміру довжини. Тобто ребро куба один сантиметр і об'єм всієї фігури він складається з, ну, дорівнює кількості отаких одиничних кубиків, які вміщаються в даний прямокутний паралелепіпед, наприклад. Так. Ось такі малесенькі кубики.
Зараз підручник закрився. Значить, і починаємо ми вивчення об'ємів тіл з многогранників. В даному випадку з прямокутного паралелепіпеда. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, необхідно помножити ширину на довжину і на висоту. А на рисунку двадцять два два ви бачите прямокутний паралелепіпед, довжина якого складається з трьох одиничних відрізків, ширина з одного і висота з одного. От. То е, можна так сказати, що його поділили на три, на три одиничні кубики, і об'єм його складається з суми цих, з суми об'ємів трьох одиничних кубів. От. Якщо записати формулу об'єму у вигляді А помножити на Б помножити на H на висоту, то добуток А на Б це є площа основи. Замінимо А помножити на Б на позначку площа основи і помножити на висоту. Значить, об'єм прямокутного паралелепіпеда можна записати коротшою формулою. І йдемо далі. Хочу звернути вашу увагу, що ось ця формула є заготовкою формули е, об'єму циліндра. Е, у підручнику просто написано S, а ви запишіть, що це S основи, S основи на висоту. Можна е, позначити маленькою буквою, можна великою, неважливо. Це. От. Це формула об'єму прямокутного паралелепіпеда. А оскільки прямокутний паралелепіпед є призмою, то для того, щоб знайти об'єм призми, призми з висотою H і основою, площа якої дорівнює S, можна обчислити за тією ж формулою. І неважливо, призма є похилою чи е, прямою, все одно висота буде однаковою. От, наприклад, ну, я маю на увазі, висота – це перпендикуляр між основами призми. То якщо буде похила призма, ось зараз я побудую похилу призму, вибачте, діти, похила призма, да? В основі паралелограм, то ми знаходимо, ми знаходимо площу паралелограма і множимо на Множимо її на висоту. Зараз не дуже красиво в мене вийшло. Так, ось. Висота ми можемо взяти і побудувати, опустити перпендикуляр, наприклад, ось так, до площини основи. Продовжимо ребро, е, наприклад, ребро Б А Б. Да? Продовжимо. З точки Б, опуска, Б один опускаємо перпендикуляр, це він і буде висотою нашої призми. А в основі лежить е, паралелограм. То цю формулу можна більш детально записати так, що S P G M, або назвати S основи, в основі може лежати будь-який n-кутник, то ми шукаємо його площу і множимо на висоту, на H. І ви, як допишете, скажіть мені, будь ласка, і перейдемо. Саме забігаю наперед, коли ми будемо вчити об'єм циліндра, то ви знаєте, що необхідно площу основи помножити на висоту. Ця ж сама формула буде використовуватися і для е, знаходження об'єму циліндра. Висота – це так само перпендикуляр, який з'єднує дві основи. Да? Перпендикуляр проведений до основ О один О. Як виглядає циліндр, так само ви вже знаєте, раніше ви це вивчали, в шостому класі розглядали таку фігуру. От. І замість, ну, знову пишемо В дорівнює S основи на висоту. І замість площі основи ви записуєте формулу для знаходження площі круга пі ар квадрат H. Тобто, я хочу вам сказати, що не треба детально запам'ятовувати формулу ем, час, об'єму кожної фігури. Ваша задача запам'ятати, як знаходиться об'єм для фігури, яка має дві основи. В дорівнює площа основи на висоту. А тоді замість площі основи буде це трикутник, ви запишете собі формулу площі трикутника. Буде це паралелограм чи ромб, записуєте, як знайти площу фігури, яка лежить в основі. І все. Ну, а висота, звісно, множимо тоді ще й на висоту. Це все, що я хотіла вам на сьогодні, сьогодні розповісти. Щось нове дізналися, щось повторили і переходимо до розв'язування задач. І задачі такі. Повертаємося до параграфа сімнадцятого, до пункту сімнадцять. І Розв'язуємо задачу.